Насмішка та знущання. Очільник Ем Зе Ес Німеччини Вадефуль зробив заяву про Путіна. Німеччина прагне допомагати Україні, аби вона мала можливість вести переговори з позиції сили. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російський диктатор Володимир Путін знущається, коли говорить про мир. Мир може настати лише тоді, коли агресія буде зупинена, і з цією метою треба посилювати Україну. Як передає кореспондент УНІАН, про це міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль сказав у Києві на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Ми хочемо допомагати Україні для того, щоб вона вела переговори з позиції сили. Коли сьогодні Путін говорить про мир, то це чиста насмішка і знущання. Його нібито готовність до переговорів є лише вивіскою. Він хоче захопити всю Україну і посіяти страх у Європі, наголосив Вадефуль. Німецький міністр зауважив, що в останні тижні Путін ще більше посилив атаки на Україну. За його словами, жорстокість Росії показує, що йдеться про напад на Україну як вільну демократію. Ви дуже мужньо чините опір. Путін бачить це і розраховує на те, що наша підтримка послабне, що наша увага переключиться на нові кризи. І тому я кажу абсолютно чітко, щодо Німеччини Путіну це не вдасться. Ми непохитно стоїмо на боці України і будемо підтримувати вас доти, доки це необхідно, підкреслив голова Ем Зе Ес Німеччини. Вадефуль додав, ми знаємо, що мир не настане, якщо відвернутися. Мир настає тоді, коли зупиняють агресію, а для цього вам, перш за все, треба мати змогу захиститися. Він запевнив, що саме з цією метою Німеччини буде збільшувати підтримку України. Зокрема, цього року Німеччина запланувала виділити додаткові майже два мільярди євро, які підуть на сучасні системи Пе Пе О, оснащення і боєприпаси. Усього запланована допомога від Німеччини зросте до дев'яти мільярдів євро на ці цілі. Лише тоді, коли Росія зрозуміє, що розрахунок на захоплення і капітуляцію потерпить крах, лише тоді з'явиться справжній шанс на переговори, переконаний Вадефуль. Також він сказав, що сьогодні обговорив з Сибігою шляхи посилення тиску на Росію. Ми будемо продовжувати працювати над цим в Є С і у Великій Сімці. Ми будемо й надалі обмежувати можливість Путіна наповнювати військову казну через постачання нафти і газу. Ми прагнемо при цьому і у себе до більшої згуртованості Та більшої швидкості, до більшої рішучості. Ми працюємо над цим в усіх форматах і майданчиках перемовин. Навіть якщо це означає витрати для Німеччини, ми даємо чітко зрозуміти, яку та необхідна ціна, яку треба заплатити, що підтримати Україну і захистити свободу в Європі, сказав Вадефуль. Німеччина також розробила план постачання систем протиповітряної оборони Айріс-Ті в Україну, розрахований на трирічний період. Україна розраховує на локалізацію виробництва цих систем.